Дивимось, як я підписана у людей, і слухаємо мій новий трек "Шлях" вже на всіх платформах. Не цікаво, пропускаємо, бо багато тегів, часу мало. Спалили мої, взяли параметри. Хтось в мене по голові там бігає. <laughs> Нормально. Спалили мої параметри з акторської агенції. Спасибо, тепер ви теж знаєте. Ківі, це я просто не знала, як підписатися. Думаю, хм, мені, мені скучно своїм іменем просто підписуватись. Просто підписалась так. Хтось мене теж так підписав. Нормально. Це щось з концертами пов'язане, їдемо далі. Це я колись ото вверху самому я думала, що буду працювати касиром в Чернівцях. Не сложилось, тому що, извините меня, сімдесят гривень за годину. сімдесят, панове, це люди, які там працюють. Я не знаю, як ви так працюєте. Це жесть. Ви бачили ціни в Чернівцях? Добре, ви за кордоном зараз дешевше, ніж, ніж в Чернівцях жити. Угу. Anyway, їдемо далі. То все робота.